Привіт! Мене звати Міла, я вітаю вас на своєму каналі Надійна Бухгалтерія. Сьогодні буде про ФОПів і про Є С В. У наступному дві тисячі двадцять п'ятому році сплата Є С В для всіх ФОПів знову стане обов'язковою. Майже для всіх, зараз розкажу. дев'ятнадцятого листопада Верховна Рада України прийняла проект держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Законом передбачено мінімальну зарплату з першого січня вісім тисяч гривень, тобто вона залишається як і була. Прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі двадцять вісім гривень. Важливі зміни стосуються збільшення розміру максимальної бази для нарахування єдиного соціального внеску. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона становитиме двадцять мінімальних зарплат, тобто сто шістдесят тисяч гривень. Зараз максимальна база для нарахування Є С В становить п'ятнадцять мінімальних зарплат, це сто двадцять тисяч гривень, тобто з нового року на сорок тисяч збільшується. Так вирішили наші депутати. Пам'ятаємо, що ставка Є С В становить двадцять два відсотки. Отже, таким чином ми рахуємо а, суму до сплати Є С В за місяць. Мінімальна це буде вісім тисяч гривень, помножити на двадцять два відсотки, маємо тисячу сімсот шістдесят гривень щомісяця до сплати, це мінімум Є С В. Максимум це сто шістдесят тисяч помножити на двадцять два відсотки, тридцять п'ять тисяч двісті гривень. Фізособи на загальній системі оподаткування та самозайняті сплачують за іншим правилом. Вони нараховують Є С В на ту ж суму доходів, з якою сплачують податок з доходів фізичних осіб П Д Ф О. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою, ніж розмір мінімального страхового внеску за місяць, тобто не менше тисячі сімсот шістдесят гривень, але в межах максимальної величини оцієї тридцять п'ять тисяч двісті. У разі відсутності доходу ФОП має право, це ж право стосується ФОПів-загальників, вони мають право не сплачувати Є С В. Тобто вони можуть не сплачувати Є С В, якщо в них нема доходу, а можуть сплачувати добровільно. Якщо вони вирішать сплачувати добровільно, то податок має становити тих же самих мінімальних тисячу сімсот шістдесят гривень, не менше. Це передбачено пунктом два статті сім Закону про Є С В. ФОПи, які працюють як наймані працівники.
Вони можуть не платити Є С В за себе, якщо за них його вже заплатив роботодавець у повному розмірі. Якщо ж роботодавець не сплатив Є С В або сплатив менше необхідного розміру, тоді такий ФОП зобов'язаний сплатити сам за себе повну суму Є С В. Саме повну суму, не різницю між тим, що сплатив роботодавець, і тим, що потрібно сплатити, а саме повну суму, яку необхідно сплатити за себе. Є категорії е, осіб, які звільняються від сплати Є С В, це мобілізовані ФОПи. У зв'язку з мобілізацією на весь строк їх військової служби вони звільняються від сплати Є С В за себе. Також звільняються фізичні особи, які зареєстровані як підприємці та при цьому проводять незалежну професійну діяльність. Вони також повинні отримувати пенсію будь-яку за віком, за вислугу років, або за інвалідністю, або якусь іншу соціальну допомогу. Вони можуть не сплачувати Є С В, це не обов'язково, але вони за власним бажанням можуть просто сплачувати Є С В, щоб нараховувався їм пенсійний стаж. А, а фізична особа, яка здійснює незалежну професійну діяльність без статусу ФОП, пільг немає. Тобто вони повинні сплачувати податок на загальних підставах. Такі в мене сьогодні були новини. А, на цьому я завершую відео. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь і чекаю вас у наступних своїх відео.